Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні порозмовляємо на дуже цікаву тему. Відповідно, тема буде йти про дуже прості питання. Це виробничі підприємства на території, там, де мешкають люди, там, де є місцева влада у вигляді міського голови та депутатів. І, відповідно, що відбувається з підприємством? А саме, яка кількість виробничих підприємств з'явилася за останні 5 років на території міста Суми? Бо всі ви знаєте, що виробниче підприємство – це в першу чергу заробітні плати, робочі місця, це надходження податків до місцевого бюджету, це взагалі розвиток території, це життєдіяльність території, там, де мешкають люди, і, відповідно, обрані представники влади, міський голова та депутати. І ми направили лист для того, щоб з'ясувати, скільки кількість підприємств виробничих з'явилася за останні 5 років. Відповідно, нам прийшов лист з департаменту інспекційної роботи, який, до речі, не має жодного відношення до питання виробничих підприємств. Але так вже склалося, що цей лист прийшов. Відповідно, в даному листі цей департамент інспекційної роботи сказав дуже прості речі. Він сказав, що є у нас головне управління Державної податкової служби. І сказав, скільки штатних працівників зареєстровано за відповідний період. Він не сказав про кількість підприємств, як було в листі. Ну, добре, не сказав, але факт в тому, що вони порадили, цей департамент, щоб ми звернулися до Головного управління Державної податкової служби для того, щоб з'ясувати інформацію. Та цікава відповідь взагалі. Питаєш про одне, а отримаєш інше. Інша відповідь. Ну, тут ми взагалі більш ретельно розписали, що стосується цього питання, надають інформацію, ну, як кажуть, розжували її. Але ж відповідь також прийшов з цього департаменту. Департамент інспекційної роботи. Ми також прочитали положення, ну нічого ми не знайшли, що має відношення до питань виробничих підприємств цього департаменту. Відповідно, цей департамент вже надав ссылку на Головне управління статистики.
І вони розписали, скільки у нас загальна кількість підприємств. Не скільки підприємств з'явилося за останні 5 років, а загальна цифра. Я так розумію, це інформацію надало Головне управління статистики. І вони ще розписали, що виділення окремої категорії виробничі підприємства не передбачено взагалі. Тобто такої категорії не існує на території міста Суми, як я зрозумів з відповіді на лист. І, відповідно, більш нічого такого вони не сказали. І можна привести такий приклад стосовно запита і відповіді. Жінка і чоловік. Жінка посилає свого чоловіка на ринок або в магазин, дає йому список, де розписала все, що йому треба купити. Дала кошти йому, і він пішов, чоловік. Зайшов в магазин, побачив, скільки там товарів, скільки всього. Про список він не забув. Він пам'ятав, що список у нього лежить в кармані, жінка написала все, що як треба. І він почав купувати те, що йому заманеться. Сподобалось якийсь товар, він взяв і накупив товар. Прийшов додому і каже жінці: я купив товар, ось. А вона питає у нього: так я ж тобі дала список. Що ж ти купив мені? Ну, ти розумієш, головне, що я сходив, головне, що я придбав щось, ну, приблизно десь так придбав. Так ось це приклад того, що ми надаємо запити, а вони надають відповіді взагалі, які не мають ніякого відношення. Взагалі, прості питання і такі відповіді. Ну, скажіть ви, що не володієте ви інформацією стосовно, скільки з'явилось виробничих підприємств за останні 5 років. Ну, навіщо ви ссилаєтесь на Головне управління статистики, на податкову службу? І взагалі, чому ці служби надають цю інформацію? Чому ви до них звертаєтесь? Чому у вас немає департаменту економіки? Шановні, як ви керуєте? Чим ви керуєте? Ось і результат цього всього. Це, шановні глядачі, для вас, щоб ви розуміли, що інформація взагалі ніяка. Вона відсутня у них, вони не розуміють про це, вони не задаються цими питаннями. Ось відповідні результати. Це ж було питання за останні 5 років, не за останні 10 років або 15, за останні 5 років, що було зроблено. Бо всі ми розуміємо, що якщо є виробничі підприємства, є майбутні території. Якщо їх немає, нема майбутньої території. Всі це добре розуміють. І, відповідно, це надходження податків до місцевого бюджету. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і давайте разом вивчати місцеве самоврядування. А на сьогодні я всім вам дякую, до нових зустрічей, до побачення.